Але якщо механіка комусь не підходить, є на автоматі. Дивіться, що заїхала, яка красуня. 1.6 турбобензин, максимально потужна машинка в невеличкому кузові хетчбек і прекрасно виглядає. Темно-сірий колір, затонована, дискачі 18, нова літня гума 24-го року. Подивіться, в якому стані. Вообще, проїхала, напевно, 1000 кілометрів. Кілометрів 200 тому замінені мастила та фільтра по мотору. Трансмісії замінені були десь приблизно 10 тисяч тому. У нас в прекрасному стані текстильний салон, єврокилимки, всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання і складання дзеркал, датчик світла і дощу, шкіряне мультикермо. В автомобілі двозонний клімат-контроль, велика мультимедіа, навігація, ESP відключається, два режими руху, спорт і тур. Далі йдемо, електроручник. Знову ж таки, салон шикарний. Хром-пакет. Так, дивани прекрасні. Купив, але не встиг встановити сюди дорогостоящу сигналізацію Pandora, тож можна під'єднати. Шторка в багажнику є, в принципі, як для хетчбека, непоганий простір нашого багажника. І ще така фішечка, я вже показував в тій Астрі. Тут можна цю полочку, дивіться, опустити і розкласти. Так? Опа. І тепер у нас, виходить, ровна підлога можна зробити. Там у нас всі інструменти на місці, запаска, домкрат, ключі. Тобто все є. За ціною 8800, автомобіль на автоматі. Тут у нас повноцінний гідротрансформатор. Подивіться, виглядає дуже класно, дуже красиво. І чекає на свого нового власника.